Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Всім привіт! Водить мене вже, <laughs> як ту козу на базарі, туди-сюди. У нас сьогодні трохи сонечка було, похолодало, ну, земля то не підмерзла. Ходили ось по ріллі, то липне до взуття. друге лютого сьогодні. Не знаю, як конкретно для кого, а для себе особисто друге лютого запам'ятається мені на все подальше моє життя. Та йдемо, йдемо ми туди, не повертаємо ми додому. друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Єдина світська людина, виконавець, якого я слухала і слухаю, єдиний в усьому українському просторі. От ні до чого придратися, ні як до людини, ні як до виконавця. Ви знаєте, що більшість із вас знає, що українську музику я взагалі не восприймаю. Але гурт Скрябін і Андрій Кузьменко то святе для мене. Я в подробицях пам'ятаю, що я робила того ранку, коли почула про його загибель, що таки знайшлися ті щурі, які прогризли дно в його кораблі. Веселий, компанійський, відкритий, завжди рубив правду матку, а його розмова з суржиком, за що зараз гнітять більшість, гризуть одне одного українців, не заважала. Йому суржик не заважав допомагати всім, хто цього потребував. Для мене це взірець, що не треба зважати на мову людини, як він там не так те слово сказав, а дивитися, в принципі, на його вчинки і те, ким він є, а не, а не тим, ким ви хочете бачити, щоб він був у ваших очах якимсь правильним, так як більшість собі малює інших людей. Десь там слово не так сказав, все треба взяти і виправляти обов'язково.
Хочу зробити поправочку, бо людина ж почує, почула і намалює вже собі те, що вона хоче почути. Я не проти, і мені подобається українська народна музика, наш фольклор, навіть в сучасній обробці. Не те, що навіть, в сучасній обробці вже пішло така, пішла така течія, коли переробляють пісні, мені тут дуже подобається. Мені акапелло подобаються виступи абсолютно невідомих, мені людей просто попадаються в інтернеті. Але сучасну українську музику я не дуже люблю. Можливо, десь там якась пісня у когось, десь там одна пісня, можливо, в Океану Ельзи, одна в Тараса Тополі. Але щоб ось так я взахльоб слухала якихось виконавців, то крім гурту Скрябін таких не було. Оце така поправочка. І для мене Кузьма Скрябін – це такий громадський, можна сказати, діяч. От, от для мене особисто він на одному щаблі із В'ячеславом Чорноволом, з Георгієм Гонгадзе, от з такими людьми. Розумієш, що кожен день гинуть за Україну тисячі, тисячі хлопців, але якось із контексту усіх оцих невинно загиблих, так само, як Сергій Нігоян. От в дві тисячі чотирнадцятому році, в ті трагічні дні, загинуло ж багато людей, а от його якось вирвав із контексту, запам'ятав, і він, його обличчя стало ну, просто як уособлення тих історичних подій. От так само Кузьма Скрябін. Багато волонтерів гине і гинуть. І, ну, що тут казати? От просто в будь-який, напевно, історичний проміжок такого якогось воєнного конфлікту і так далі, з контексту виривається якесь одне обличчя, як правило, воно невинно вбите, і воно становиться, це обличчя, уособленням того часу. Хотілося б, щоб в оточенні вас і мене побільше було таких людей, як то кажуть, правду в очі, правду матку відразу, а не за спинами там щось крутити і так далі. Дуже мало таких людей. Дуже. Ну, таких і не люблять за відверту правду, за відверте ставлення до інших, свою позицію, не підлаштовуватись під інших, жити своїм життям, як казав Кузьма. Розвивайся, читай книжки, якось розвивайся, не, не створюй тих сплетен між людьми, всіх різних брехнів і так далі. Ну, я так бачу це, що він хотів цим донести. Розвивайся, розвивай сам себе і побачиш, до тебе потягнуться точно такі ж самі люди. Це відсіє отой весь негатив, який навколо тебе. Для мене це взірець був. Відкрита, повторюся, людина. З таким можна було посидіти і поговорити про все абсолютно, напевно. Відкритий до всіх. Завжди, в якій він передачі на телебаченні був запрошений, це завжди був відкритий діалог, сміх. Людина не боялася показати себе, можливо, там з якоїсь комічної, недоречної сторони. За це його мільйони і любили. Сподіваюся, пане Андрію, що у вас там зараз великі зіркові концерти у вашому зірковому всесвіті. Всім гарного дня!